Усім привіт! Ви на каналі Паша Борщ, і сьогодні ми приготуємо дуже смачний салат, яким мене колись пригостив мій товариш Банщик. І для приготування нам потрібно помідори, корольок, часник та червона цибуля, а також анчоуси та спеції. Ну що ж, приступимо до приготування. І спочатку беремо цибулю та нарізаємо її кільцями. Далі цибулю потрібно замаринувати. У тарілку перекидаємо нарізану цибулю, поливаємо дев'ятивідсотковим оцтом, злегка підсолюємо та додаємо трішки холодної води, після чого робимо розслабляючий масаж. Готово. Відставляємо вбік, беремо помідори та нарізаємо їх кружечками. Далі дістаємо гастроємність та перекидаємо туди нарізані помідори. Готово. Далі беремо корольок і також нарізаємо кружечками. Знову беремо гастроємність та перекидаємо туди нарізаний корольок. Прибираємо його в сторону, після чого беремо часник, розчавлюємо його та дрібно-дрібно нарізаємо. І все те саме робимо з другим зубчиком часника. Далі беремо тарілочку та перекидаємо туди нарізаний часник. Злегка підсолюємо та заливаємо його соняшниковою нерафінованою олією. Заправка готова. Тепер беремо ступку, кидаємо чорний перець горошком, зерна коріандру та декілька зерен духмяного перцю. І все це добре розминаємо. Ну що ж, усі інгредієнти готові, повертаємо усе назад і тепер будемо збирати наш салат. Нарізані томати, корольок, замаринована червона цибуля, часникова заправка, анчоуси та спеції. Беремо тарілку і далі на тарілку по черзі викладаємо спочатку томати, далі корольок, потім знову томати, знову корольок. І так до тих пір, поки не закінчиться тарілка, або поки не закінчаться помідори чи корольок.
Далі усе посипаємо спеціями. Далі поверх викладаємо анчоуси. Після чого викладаємо мариновану цибулю. І тепер на саме завершення поливаємо все це часниковою заправкою. Наш салат готовий. І це дуже смачно. А якщо не вірите мені на слово, то обов'язково приготуйте такий у себе вдома, щоб переконатись. А також підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та залиште коментар під відео. Усім смачного!